Ну що, сьогодні знову в нас уже третій раз я готую десерт, і кожен раз він різний. Зараз я купила, ось дивіться, 870 грамів кабаку, гарбуза, почищу, тут буде менше. І сьогодні я замість желатину буду використовувати желе із смаком апельсина. Отакий пакет 90 грамів. І до цього десерту додам той крем карамельний збитий, який ви вже бачили. Перше, чищу кабак, гарбуз, додаю цукру по смаку і ставлю тушкуватися, щоб він був м'якенький-м'якенький. Ось я почистила цукор, і сьогодні замість води додам десь 50 мл вершків отаких, 18%. Що, гарбуз готовий. Я зцідила усю рідину, тепленька, і сюди висипаю пакет цього апельсинового желе, розколочую. І на паровій бані точно так же, нехай постоїть 15 хвилин, поки я буду перебивати цю масу. А потім на паровій бані ми розпустимо оцей желатин. Щоб я так добренько переб'ю цю масу. Перебивайте, знаєте, щоб вона була однорідна, однорідна. Ось на паровій бані, бачите, вода кипить, але денця не достає. Ну що, дивіться, я вилила сюди гаряче, желатин гарячий, і тепер перебиваю. 3 хвилинки так збиваємо. І тепер виливаємо в наші підготовлені чашки. Можна дві пачки взяти іншого желе, наприклад, там вишневого по кольору, і заливаєте вниз трішки желе, захолонуло, потім кабак, гарбуз, потім знову таке. Але це довго. А я зараз його ось розділю, і буде смакота. Тепер залишаємо, нехай це все охолоджує. Що, поки я тут чекала, що захолоне, одну тарілочку вже з'їла. Я взяла карамель, ту, що ми готували, у кондитерський мішечок, і зараз ми отак трішки прикрасимо. Розігрійте отак в руці пакетики з карамеллю, і тоді піде все добре. Ну що, давайте будемо куштувати. Давайте оцю порцію візьмемо. Крем дуже гарно. Дивіться, яке воно красиве зовні. А якщо ви зробите прошарки, то взагалі буде просто витвір мистецтва. Давайте будемо куштувати. Структура сама цього желе, дивіться, вона не гумова. Вона така і не тверда, і не рідка. Це дуже смачно. Тут де з карамеллю три смаки. А тут де просто гарбуз апельсиновий. Не скажу, що гарбуз. Зовсім не скажу, що за гарбуз. Але, звичайно, із карамельним кремом цим. Яка смакота. Обов'язково приготуйте цю смакоту, тому що дійсно це дуже-дуже смачно. Просто і смачно.